Друзі, привіт! Ось тут, в серці Києва, на Софіївській площі, ми вирішили розпочати третій сезон мого соціального проєкту «Знай своїх». Власне, в мене вже є два сезони, які виходили в інстаграмі. Посилання на відео ви знайдете в описі. Третій сезон вирішив переїхати в YouTube, тому що він буде більш серйозним, розлогим. Ми будемо говорити про небайдужих українців, які допомагають боротися із агресором. Ми розпочинаємо «Знай своїх волонтери». Волонтери бувають різними. Хтось селить, хтось годує, хтось займається гуманітарною допомогою. Ми ж почнемо з Романа, фотографа, який з початком війни став автоволонтером. Він почав вивозити людей з небезпечних місць. А зараз активно возить гуманітарну допомогу в міста, які були під російською окупацією. Що, йдемо познайомимося і станемо справжніми автоволонтерами. Відвеземо гуманітарну допомогу в місто, яке лише тиждень як дозволили в'їзд. Роман, привіт.
Привіт.
Я Саша.
Я Рома.
Дуже приємно. Сьогодні наш хост <laughs> цього випуску Роман, і ми з Ромою зробимо навіть добру справу, трошечки по волонтерам, дозволиш.
Так.
Ми відвеземо гуманітарну допомогу, до речі, за тим списком, що ти скинув. І ми...
Да-да-да, список такий нормальний.
Ну, так, але просто ми, ми маленький клич кинули, пішли, покажи, що нам накидали. Ну, коротше, тут весь багажник, і всі знайомі долучилися. Так що я думаю, що нам всього вистачить, окей?
Супер, супер. Там дітки дуже чекають.
Та там є і дитяче харчування, і навіть соски, і, і навіть подаруночки. Що, поїдемо?
Супер.
Довго нам їхати?
Їхати нам десь три години, але ти ж знаєш, що кожен день нові новини і незрозуміло, скільки буде насправді. Може, можна десь проїхати швидко, і ми можемо за півтори години, як в мирний час, доїхати просто до Чернігова.
А, да, ми їдемо до Чернігова. Просто ми ще не розказали людям, куди ми їдемо до Чернігова. Ну і, власне, найголовніше, чому ми туди їдемо.
Ми веземо туди допомогу людям. У нас там двоє інвалідів, яким ми веземо необхідні речі, і веземо матері, у якої троє дітей, у якої е, перший чоловік, е, батько а перших дітей е, загинув на війні вже, а, а батько другий, ну і другий чоловік зараз воює.
В ітогі ці діти, діти героїв, і, і їм необхідна допомога.
Я знаю, просто Рома до того був фотографом, до речі, одним з таких дуже потужних українців.
І досі є фотографом.
І досі є фотографом.
Я дуже хочу продовжити фотографувати знову.
Та, а, до речі, навіть давай покажемо якісь твої фотки, які Рома робив, авторські фотки. Ось вам подивіться, на яким був і є Рома фотографом, але ти став волонтером.
Я не робив це спеціально.
Ага.
Я, як і багато людей, в перші дні е, уїхав швиденько на Західну Україну, тому що ми, ми не розуміли, що, що відбувається, що буде, е, чи зараз там на наступний день оточать Київ, і ми потім ніколи звідти не виїдемо. Пожили ми там тиждень десь з, з братом на дивані, і я сиджу, він айтішник, йому би аби де дайте сісти і інтернет, він буде працювати, а я сиджу і якби не розумію, що робити, і хочеться і допомагати, і не хочеться сидіти теж на одному місці. І якраз у мене запитали, говорять, чи можеш ти, я був в Рівному, чи можеш ти з Рівного допомогти відвести машину з бабусею і онуком до кордону, а там їх забере донька і далі їх відвезе вже за кордон. Чи можеш ти довести до Ужгорода їх? Я кажу, ну давайте, відвезу. Поки я їх везу, мене вже питають, о, а ти можеш там звідти ще забрати дещо, типу, привезти назад?
Угу.
І я їду, їду туди, приводжу, привожу їх. І я так приїхав, знайшов інших хлопців, які їхали якраз звідти назад в Рівне, і забрали мене, я поїхав. Поки їхав, з ними поспілкувались, ми теж там відвезли деякі штуки до Рівного довезли. Приїхав в Рівне, я написав про те, що от я відвіз, що я їду назад. Мені пишуть, клас, а ти можеш на своїй машині відвезти, у нас тут американець, він все оплатить, довези його до кордону. Я думаю, так, а він один? Да. А так я можу взяти ще якихось людей. Я думаю, класно, коли є людина, яка може все оплатити, а я можу ще безкоштовно взяти людей і якісь речі і довести до кордону, наприклад. Я везу його до Львова, забираю ще двох дівчаток, які якраз доїхали до Рівного на поїзді, а далі там просто забиті поїзди, вони не зрозуміло, як їдуть, ну, в ті, там, в перші тижні. Було дуже важко доїхати.
Це все переміщені особи, які тікали де-інде, правильно?
Вони
Угу.
Да-да-да, дівчатки їхали з Києва теж. Вони доїхали до Рівного, далі я, я їх забираю, забираю цього американця, котів, собак, там всіх <laughs> везу, везу на Західну.
Угу.
А звідти з Західної забираю інших людей, які не знайшли собі житло на Західній, але знайшли собі житло в Рівному. Забираю і звідти, да, теж коти, речі, люди, везу їх туди назад, вони оплачують пальне, я їх скрізь вожу.
І назад їх закинув. Угу.
І ось на таких умовах почав туди-сюди возити, возити людей.
Потім ти почав їздити, я так розумію, на Київ ти почав їздити, чи...
Я доєднався до декількох волонтерських груп.
І почав возити з ним їжу, почав допомагати там загружати, розгружати всі ці волонтерські центри. І просто там на виклики, де, а можеш нас, будь ласка, там забрати звідти і довести туди, або там допомогти моїй бабусі привезти їй там харчів. Або навіть до такого, що у моєї бабусі день народження, а вона, можеш, будь ласка, купити тортик і квіти і завести. Їй буде дуже приємно, вона весь цей час сама там вдома, і продукти в неї є, а ось поздоровити навіть нема кому. І я купляю, приїжджаю, там по відеозв'язку, там ребята поздравляють онучки, там все таке. Їм же приємно якось.
Ну, це дуже приємно.
Ну, такі штуки.
Привіт.
Ось приблизно так само я віз оцих всіх котів собак, там вже і на західну, і з нею теж.
Класні такі. Ти возив, допомагав людям, волонтер, вивозив людей з різних місць в той момент, як твоя сім'я була в Чернігові, ну, фактично в оточенні. Там окупації не було, там, там були Зе Се У, але там і бомбили, і прилітало, і реально було небезпечно. Так, ребятки, а ну-ка відходимо, ви заважаєте водію їхати.
Там скидували бомби, і це було найстрашніше, тому що прям вони розносили там все, і це було стрьомно.
Ні, ну це жесть. Парадокс, бачив? Проспект Миру. На будівлі написано. І така от історія. Це готель «Україна», який вже погуляв в інтернеті, його вже бачили. Але коли на нього дивишся наживо, реально стає моторошно. Розкажи мені про Чернігів. Чим це місто важливе для тебе?
Ну, це, по-перше, моє рідне місто, я тут народився, я тут прожив все життя, закінчив університет, і тільки після нього я поїхав в Київ. Це вже вісім років назад, чи десять. Але все одно тут, ну, я тут буваю все рідше, але батьки тут живуть, бабусі, рідні, всі родичі майже тут. Ну, коротше, дивись, я тут буквально ось ці двері, я заходив, я ходив сюди на футбол. Деякий час мій брат дуже довго тут грав в футбол і саме на професійному вже рівні трошки, на, на підлітковому, на професійному.
Команда називалась Десна, Десна, Десна Чер...
Десна, Десна, да-да-да-да.
Чернігів.
І тут були спортзали, в які теж ходив сюди. Тут вели-, великі спортзали і взагалі класне місце, багато людей ходив.
Тобто це Чернігів твого дитинства, так?
Так, так, так. Я тут багато часу провів.
Ці кадри облетіли реально інтернет, але в Роми тут особиста історія.
Так, у мене тут був батько. Він був якраз зі моїм сводним братом. Вони були в теробороні, патрулювали тут місцевість, плюс вони тут знаходились всередині стадіону, коли впала ця бомба. І ось, бачите, обвалилась Бо були ось ці трибуни.
Прямо в цей момент.
Да-да-да. Тато, тато розповідав історію, що він буквально відійшов вмитися, бо вночі повітряна тривога, вони збираються, вдягаються. Він каже, я тільки відвернувся зайти в кімнату вмитись, і воно обвалилося. І каже, можливо, це його врятувало, бо він відійшов в іншу кімнату.
А тепер тут, бачите, я так розумію, що там і залишились люди в завалах, так? Їх ще досі витягають.
Досі знаходять людей, да.
Ай-яй-яй-яй. Коли ти вперше приїхав до рідних в Чернігів? Яке число?
Як тільки е, пішли звідти орки, і туди можна було заїхати якимись окольними шляхами, я до волонтерів приєднався. Ми сьогодні зможемо з ними побачитись, можливо. Танки.
Танки, башти.
І я буквально, ну, от тільки дізнався, я постійно питав, чи можна проїхати, бо волонтери вже їздили тільки по області, куди можна було доїхати. В Чернігів вони не їздили.
Угу.
І я їм про це сказав, кажу, хлопці, як тільки зможете їхати, візьміть, будь ласка, мене, типу, з собою. Вони як змогли їхати, я з ними, і ми колоною поїхали. Я нарешті приїхав до батьків, привіз до них гуманітарку, плюс е- допоміг, був в волонтерському центрі, фотка волонтерів, їм якби для звітності, і просто там і для себе теж було дуже цікаво. Оце щось спалило, якийсь завод, бачиш?
Тут, тут же все розвалено. От ми їдемо, всі е, якісь магазини, заправки і так далі, все розбите, все розграблене. То тут же орки стояли, я так бачу.
Бачиш, розбито вообще без, без ніякого смислу, просто, ну, розбити заправку.
Сьогодні тринадцяте число, е, лише тиждень, як їздять на Чернігів, я так розумію, правильно?
Да, десь так.
А, і наскільки я розумію, ну тобто буквально вчора вийшла новина про те, що саме на цій дорозі підірвалася на міні машина. Правильно? На цій дорозі, де ми зараз будемо їхати.
Да-да-да. Да, да, да. Підірвалась, тому що необачно чоловік в селі просто з'їхав з дороги на узбіччя, і вона взорвалась, бо він вирішив зупинитись до сусідів чи ще кудись заїхати. Не можна на цих всіх дорогах, поки їх не розмінують і не скажуть, що вони зовсім вільні, і то навіть після я би отут не виходив би ніде. От ми зараз їдемо за, за броварами, я би з цієї дороги не сходив. Їдеш по дорозі, де люди проїхали, пройшлися, там іди. Де вони не ходили, краще не ходити.
Окей, зараз я просто <laughs> намагаюся описати ситуацію для тих, хто дивиться. У нас їде вон одна машина попереду, ми за нами. Ну і фактично машин так не дуже багато, так? Є в тебе, от зараз ти багато поїздив, досі відчуття страху?
Мені здається, психіка витісняє це все дуже сильно.
І притупляє просто, щоб ти не зійшов з розуму, щоб ти не накрутив себе настільки, що можеш взагалі, якби, не знаю, перестанеш працювати, а це вибиває від роботи. А я такий, ні, так, можна їхати, можна працювати, можна допомогти людям. Сидіти, листати новини і накручувати себе, або дивитись довкола і думати, ну, я коли проїжджаю, я думаю, так, там розбито, там те, але мені треба довести людей туди, або довести журналістів, щоб вони написали про це, показати їм правильно, що е, ось дивіться, тут все розбито, у людей жах, будь ласка, напишіть про це, додавіть, щоб нам привезли зброї більше, щоб нам дали ще, я для цього їх везу. І плюс я їм показую Київ, і кажу, Київ, і взагалі Україн, в Україні триста тисяч ай ті-спеціалістів офіційно даних. Кажу, це ми не просто, ми не якась там країна третього світу. Подивіться, сучасна країна, давайте вас відвезу в Києві, покажу кльові місця. До того, як вони прийшли нас звільняти, у нас, дивіться, ну, дивіться, ми їдемо по рівній дорозі. Супер місця, да.
Сучасній новій дорозі.
Ірпінь, Буча, там котеджі, там настільки гарно було. Ось, дивіться, там котеджі, він розбитий, але ти подумай, який він був до цього.
А на нас наступають люди, в яких немає туалетів в будинках, які крадуть унітази, які, і вони нам бажають миру, хочуть принести щось нове, врятувати нас від чогось.
Я це показую. Та, які крадуть унітази. Так. А це ж будинок тридцять сім?
Да.
Мені квартира дванадцять треба. Я їм ліки привіз. Так.
А сказала на домофоні позвонити.
Можна, можна набирати. Да, давай.
А може, то я... Не було світа, я забула, що світ включив.
Ні, не працює.
Ні, не працює.
А ну, відкривати.
Ану.
Ну, нема світа, ідіть.
О.
Так.
Ну що, дванадцять це який поверх?
Ой, на третьому.
Третій. Добре.
Ну давайте всі. Только на фоне э, дверей не надо.
А на, на фоні чого, боже? О, на фоні цього. Хорошо, давайте сфоткаємося.
А вот, о.
О! Це ж сирень, напевно. Ну, все, хорошо. Хорошо, давайте. Все, нас зараз фотографують. Хлопчики, сфотографують.
Так, моїй Настеньки ви передасте?
Для дідуся, ну для лежачого, да-да-да.
Для лежачого.
М-ка, типа, треба третій розмір.
Це раз, наверное, да.
Так. Ребенок у нас шести месяцев, правильно? Это время? Смотри, у нас есть э, вот э, эти смеси. Ага. Девочкам, кто постарше, шоколадочки.
Тобто в Чернігів зараз фури, ну от я жодної не бачив, вони там, напевно, що там ще буде гірша дорога попереду, там немає проїздів.
Там просто немає мостів великих.
Угу.
Там йде річка.
Машина може доїхати і бажано там чотири на чотири, ідеально.
Да-да-да. Їздили якісь грузовички, ну такі, але щоб забезпечити супермаркет, туди треба, щоб їхали фури десятками, щоб вони привезли всі ці продукти. Ну, на жаль.
Тому в Чернігів зараз підходить все. Все, що можете везти, везіть.
Да-да.
І якісь смаколики ще з собою взяти.
Пішов отак невеличкими групами.
Ти не засікав, скільки ти наїздив кілометрів зараз як волонтер? Скільки всього поїздок в тебе було?
Бо не знаю, мені навіть страшно дивитись трошки, десь більше, мабуть, п'ять тисяч десь з початку війни. Я десь наїздив, чи може навіть більше. Мені просто страшно дивитися <laughs> машину, я думаю, боже, машина, чи я доїду до С Т О коли-небудь, щоб все відремонтувати, знаєш, там, пройти Т О там, і все інше. Там, чим ближче до Чернігова, тим більше ми будемо зустрічати також розбиті автівки, а погорівші танки, військова техніка теж стоїть, бо там були бої, і ми будемо заїжджати там через такі місця.
Ми заїхали в Чернігів.
Угу.
Виглядає, звісно, жахливо. Чесно, прям. Так, скільки ми їхали в дорозі? Давай порахуємо. Восьму. Чотири години.
Чотири.
Десь близько чотирьох годин. І це, це нормально, стандартно, так розумію, так? Відстань, яку раніше можна було проїхати скільки раніше?
Да-да-да, зараз коли об'їжджаєш. За півтори години, якщо прямо по дорозі, яка зараз не працює, і ми в об'їзд лісами, полями, і це займає чотири години мінімум.
Просто вся інфраструктура, будь-який чи то пак завод, якесь там будівництво, офіси і так далі, все розбите. Ну, як мінімум вибиті шибки, обстріляне і прилітало всюди.
Дивись, велодоріжки, сучасні зупинки, світло, його тільки відремонтували, от зараз тільки от закінчували все це, і все, от, а поприлітало тут. Ну нічого, дороблять скоро, але все одно. Шкода, просто шкода, дуже класні штуки, тут все ремонтують, все, блін, круто, круто було. Супермаркети всі закриті, все закрито, магазини, все закрито, роздається тільки гуманітарка або продають людям, щось з сел привозять з якихось, і це єдине.
Всі закриті не працюють.
І де ти бачиш щось відкрите, там стоїть черга. Немає чогось відкритого, де немає черги, бо просто нема де що купити.
От жилий будинок.
От.
Йо-моє.
Там за...
А ми зможемо заїхати до твоєї мами, побачитись?
Да, да. Зараз зайдемо, ми їй маємо завести продуктів трошки.
Давно маму бачив?
Ну, вже так. Ну, минулий раз приїжджав тільки десь. Так що давно, тиждень вже не бачив, да, десь зараз подивимося.
Скучився? Клас, так зворушливо.
<laughs>
Неожиданно, я вообще наша любимая передача.
Доброго дня. <laughs> Обожаю.
А пиріг мама приготувала, можна зараз побачити.
А ми вам цукерочки.
Цукерочки.
Чорнослив в шоколаді, я думаю, що маєте любити.
Подогрела, сідайте.
О Боже, сідайте ми.
Да, погрейтесь чайку.
Презентуємо вам, будь ласка, камбуча домашня.
Надо комусь?
Якщо хтось хоче. Камбуча оригінал від мами, якщо треба. Як вона має виглядати?
Всім хіпстерам присвячується, знаєш.
Може, а поділитися грибочком, якщо треба. Можна ось.
Е, Рома казав, що у вас тут і води не було, і світла не було.
Да. І світла було, і води не було. Газ был всегда, газ, газ, плита. Оце, що мы на, не варили мы, как люди, на этом. И канализация нормальная, все же, кто вода нету, боялись, что воды, думали туалет стро- строить тоже под домом. Там в доме одном делали на улице.
Найголовніше запитання, чому ви не виїхали?
Пока привыкли, как говорится, думали, не привыкнем. А оказывается, привык, правда привыкается.
І що, і, і насправді?
Я не знаю.
Тобто ти звикаєш, коли...
Уже, уже ты знаешь, как бы чувствуешь, близко, не близко, что надо бежать в убежище, чи не надо. Но мы знали, что у нас есть убежище, что это. Выехать тоже, вот посмотрим же новости, то тоже было пять дней новостей, не, интернета нету, этого э, телевизора нету, тоже не знаешь, как выехать, как это. А на дороге сколько людей тоже, что постреляли. Что ж выехать надо было, что быть уверенным. Что ты что так мы дома, дома и дом как-то, ну, согревает свое. Подожди, волосы.
Так, волосся все.
Подожди.
Готували. Давай до тата.
Давайте до тата.
Ой, пес. Ти цей, чернігівські коргі.
Да, Чернігівський коргі.
Чернігівський коргі.
Да? <laughs> Доброго дня.
Да, ви вгадали.
Саша, дуже приємно.
Очень приємно, Олексій. Лібрис, Лібрис, по-моєму.
Ти розкажи, хто Павел.
Павел, Павел це мій син.
Угу.
От. Ми разом, разом з ним були на, як кажуть, на бойовому посту у нас на стадіоні.
Угу.
От.
В теробороні.
І теробор... ми добровольці тероборони.
Угу.
Ну, вже офіційно ми вже записані як, войс... як воєнні. Вже все записано.
Угу.
І дев'ятого числа був перший обстріл. От. Ну, слава Богу, нас минуло. Тільки один у нас он поранений, хлопець стоїть. Ну, вже вилічився нормально. І буквально одинадцятого, дванадцятого, одинадцятого ночі, у пів першої ночі, був авіаційний нальот. От, і нас накрило на стадіоні. Так що я, Павел і ще один у трьох. Нас дуже-дуже сильно засипало.
Угу.
Потім МЧСники, наші хлопці нас повідкопували, відправили на обласну лікарню. Мене одрихтували на Павла, травма несумісна з життям. Він вранці дванадцятого помер, о чотири ранку. І дванадцятого числа його дівчині невесті було двадцять сім років.
Він на руках умер. Таке от. Я це після госпіталя сьо- сьогодні тільки вип- виписався.
Вітаємо, що виписалися.
Нічого, підрихтували нормально.
Ми вам он, Рому привезли, чи Рома о, нас привіз.
Там, там лекарства, сигареты, все такое. Там, ну.
Це саме основне і саме головне.
Да-да-да, да, то, что просил, самое главное, все.
Так, ну власне доповідаємо, тому що нам передавали багато гуманітарної допомоги, окрім того списку, що ти давав. Ми пороздавали її і решту віднесли і віддали е, в Центр гуманітарної допомоги.
Волонтерський центр «Паляниця».
В принципі, наскільки я зрозумів, все тримається поки що на таких е, ромах, е, тому що дійсно фури не їздять, великий транспорт ще не пішов, а от на своїх машинах люди привозять постійно, там багато всього, і я сподіваюся, що всім буде вистачати.
Сьогодні завезли декількох людей, і ми, і наскільки вони були раді, бо саме це їм не вистачало. Цих ліків, цих якихось засобів. І ми їм розвезли от буквально три-чотири сім'ї. Сьогодні ми з тобою, дивись, зробили трошечки щасливішими.
І навіть дізналися, що родині з дітками треба буде знайти безлактозне щось, і молочку, так, бо діткам необхідно.
Да, безлактозне молочко будь-яке.
Тобто вже треба точково дізнаватися. Якщо ви можете просто допомагати одній родині, то робіть це. Але єдине, що вже треба дізнаватися, кому що необхідно, це дуже важливо, щоб просто там в якийсь момент не вести зайвого.
Да.
Бо воно просто потім стоїть на складах, а комусь чогось не вистачить. Тобі реально дякую, ти красавчик. А я думаю, що ти захочеш <laughs> маму побачити і без нас з нею поспілкуватися.
Дякую, Саша.
Ми будемо їхати.
Да-да-да.
У мене є лише одне останнє запитання. Чому Україна переможе, на твою думку?
А, Україна вже перемогла саме в той момент, коли люди почали гуртуватися, не сваритися, а саме гуртуватися і допомагати одне одному. Ми вже в той час перемогли, просто ця перемога зараз ось вона відбувається.
Круті золоті слова. Всім волонтерам респект, подяка. Слава Україні, слава З С У. Побачимось.